І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
7 травня у Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися з Віталієм Святненком. Чоловік вступив до лав ЗСУ у березні 2023 року, розповів Суспільному Арсеній, його побратим. Віталій Святненко служив інструктором в одному з навчальних центрів Збройних сил України, брав участь у бойових операціях.
Я його більше знав все ж таки як інструктора і як дуже добру людину. Тобто він був мобілізований, так само, як і я. Тобто ми менш військові люди, але дуже добра людина була, дуже добра, фахова, дуже чудово викладала. Дуже прикро, що ми втратили такого, скажімо так, інструктора і бійця, і людину.
Боже духів, вся тілесно ти смерть переміг, диявола подолав, життя світу твоєму подарував.
Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб, каже, що під час військової служби Віталій Святненко виявляв організаторські здібності та мужність.
За виконання військового обов'язку, за вірність присязі українському народу Віталій Валерійович неодноразово був відзначений грамотами, подяками, відзнаками, відомчими відзнаками командування Збройних сил України.
Доброго дня, мене звати Віталій. Я сьогодні розповім вам про скелелазіння, що це за вид спорту, як їм займатися. Сьогодні побачите, як треба лазити по скалах.
Віталій Святненко народився у Житомирі, навчався у загальноосвітній школі номер 1, ПТУ номер 15 та в університеті імені Івана Франка. Віталій очолював станцію юних техніків, захоплювався спортивним туризмом, каже Тамара Мерцедіна.
Це велика втрата для кожного, хто був з ним особисто знайомий. А також це непоправна втрата для розвитку туристичної, спортивно-туристичної галузі Житомирщини. Він навчав сотні дітей. Для кожного з нас він був абсолютно щирим, добрим, надійним і безвідмовним.
Віталій Святненко загинув 29 квітня 2024 року під час виконання бойового завдання на східному напрямку.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача України прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
У Віталія залишились мама, дружина, діти, брати та сестри. Поховали 41-річного військовослужбовця на Смолянському військовому кладовищі. Леонід Харшан, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.